Доброго дня. Пропоную перевірити наявність відео, зв'язку та звуку на відеоконференції. Будь ласка, ті, хто під'єднався, будь ласка, ввімкніть, будь ласка, відео, трансляцію і звук. Доброго дня.
Ага.
Доброго дня. Ще раз, будь ласка, давайте перевіримо. Так, відеозв'язок з Оксаною є, Василю, да? Роман Євгенович, чи є відеозв'язок і чи вам чути, про що ми говоримо?
Так, добре. Сьогодні нуль четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року о одинадцятій годині проводиться громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ БІЕМБІСІ СТОУН, що полягає у переробленні корисних копалин, а саме будівництві підприємства по переробленню корисних копалин, його подальша експлуатація, а також зміни цільового призначення земельної ділянок для ведення, ведення особисто селянського господарства на цільове призначення, придатне для проведення планованої діяльності. Зміна цільового призначення планується на, для земельної ділянки загальною площею сім гектарів п'ятсот п'ятдесят вісім га, яка розташована в Житомирському районі Житомирської області. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора Департаменту екології та природних ресурсів, уповноважений від головувати на даних громадських слуханнях. Зараз прошу всіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши власне ім'я та по батькові та прізвище і зазначенням контактних даних для інформування по суті обговорених питань. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід і результати громадських слухань будуть оформлені протоколом громадських слухань, який разом з посиланням на відеозапис громадських слухань протягом трьох робочих днів буде вноситись до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо, відеозапис або веб-трансляцію громадських слухань. Звертаю вашу увагу, що у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги прохання до всіх не нехтувати власною безпекою та негайно перейти до е, укриттів а, та безпечних місць. Проведення громадських слухань припинятися не буде. У разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесяти хвилин громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершились. Так, за інформацією е, інтерфейсу та е, нашого чату, да, у громадських слуханнях е, зареєстровані так, наші чотири учасники, а саме два представники від Департаменту екології та природних е, ресурсів. Так, представник від суб'єкту господарювання ТОВ БІЕМБІСІ СТОУН Меріон, Мерінов Роман Євгенович.
Є.
Так, є, добре. Представник від розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля Оксана Васильівна.
Є.
Так, враховуючи присутність організатора громадських слухань та представників суб'єкта господарювання, громадські слухання можуть проводитись. Е, прошу е, повідомити представників громадськості, е, які доєднались до громадських слухань, е, про вашу участь. Ви можете повідомити з голосу, голосу на відеоконференції або записати свою присутність і прізвище, ім'я по батькові в чаті нашої відеоконференції. Так, у ефірі відеоконференції наразі тиша, у чаті відеоконференції немає додаткових повідомлень. Тому пропоную, враховуючи до порядку, зачекати до одинадцятої п'ятнадцять, одинадцятої п'ятнадцять і надавши час та можливість приєднатися до відеоконференції громадських слухань представників громадськості, якщо такі будуть і мають бажання приєднатися до громадських слухань, і потім далі продовжимо проведення громадських слухань. Зараз пропоную ті, хто приєднався, поки тимчасово вимкнути звук та відео і почекати до назначеного часу. Дякую, тоді почекаємо.
Добре.
Так. Вітаю ще раз. Продовжуємо проведення громадських слухань. Так, громадські слухання проводяться на вимогу статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля діяльності, який
Так, завтра
двадцять третього п'ятого сімнадцятого року та введено в дію з сімнадцятого грудня сімнадцятого року зі змінами. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet, що є тимчасовою формою проведення громадських слухань, на, яка введена пунктом два прим. два статті сімнадцять Прикінцеві та перехідні положення закону оцінку впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України, який введено указом Президента України про внесення про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер шістдесят чотири дроб двадцять двадцять два. І відповідно регулюється постановою Кабінету Міністрів від нуль восьмого нуль дев'ятого двадцять третього року номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення е, змін до, до постанови Кабінету Міністрів України від тринадцятого грудня сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять і від тринадцятого грудня сімнадцятого року номер десять двадцять шість. Посилання на підключення до відеоконференції е, даних громадських слухань було надано уповноваженим територіальним органом суб'єкту господарювання міста за час проведення даних слухань також було узгоджено інформація, про що зазначалась у пункті п'ять оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу планованої діяльності і було опубліковано в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на платформі «Екосистема». Та е, також оголошення були розміщені на дошках оголошень е, сільської ради та на сайтах е, е, Високівської сільської ради та Житомирської ер де а. Е, відповідно, порядок проведення громадських слухань детально викладений у постанові Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять зі змінами, внесеними згідно постанови Кабінету міністрів номер дев'ятсот шістдесят сім від нуль восьмого нуль дев'ятого двадцять третього року. Отже, наразі маємо одинадцяту вісімнадцять, тому повторюю своє питання, чи є представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете повідомити усно через відеозв'язок або шляхом написання текстового повідомлення у чаті про участь у громадських слуханнях. Так. У ефірі відеоконференції громадських слухань тиша, у чаті додаткових текстових повідомлень не надійшло. Так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, запис фіксує, що станом на одинадцяту дев'ятнадцять у нас на громадських слуханнях зареєстровано чотири учасника. З них два учасника представники департаменту уповноваженого територіального органу та представник суб'єкту господарювання, а саме директор ТОВ БІЕМБІСІ СТОУН та представник розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля. Представників громадськості на громадські слухання на, на, на даний час не зареєструвалися і е, не приєдналися до відеоконференції громадських слухань. За, зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом двадцять три постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, мною як головуючим буде складено та підписано відповідний акт. Відтак, пропоную закрити громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ БІЕМБІСІ СТОУН, що полягає у переробленні корисних копалин, а саме будівництві підприємства по переробленню корисних копалин, його подальша експлуатація, а також зміна цільового призначення земельної ділянки для ведення, для ведення особистого селянського господарства на цільове призначення, придатне для проведення планованої діяльності загальною площею сім п'ятдесят п'ять вісімдесят п'ять га в Житомирському районі Житомирської області. Та вважаємо, що громадські слухання відбулись. Крім того, для всіх, хто буде бажати проводити громад... надавати зауваження і пропозиції до планованої діяльності, Всіх є можливість надати зауваження, пропозиції в письмовому або в електронному вигляді на адреси Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації. Тому дякую всім присутнім, що знайшли час та можливість доєднатися до нашої відеоконференції громадських слухань. На, наразі громадські слухання завершені. Усім добра та миру. До зустрічі.
До зустрічі.
Всім.
Форму не відвідують. Можеш тобі повернути собі після йому горло, я розкажу, що я не можу вагітна. Вона тобі поверне.